Шановна комісія, починаємо засідання постійної комісії Опішнянської селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, екології, містобудування, архітектури та благоустрою. Від 27.06 комісія в повному складі 4 чоловіка. Запрошена начальник відділу питань земельних ресурсів, кадастру та екологічної безпеки Анна Рудяк. І приступаємо до питань, які на сьогоднішню комісію винесені. Перше питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок населених пунктів Опішнянської селищної ради Полтавського району Полтавської області. Три населених пункти: селище Міські Млини, селище Заїки, селище Клименки. Рекомендація винести на розгляд позачергової сесії. Заперечень нема?
Нема.
Виносимо. Наступне питання. Про передачу в постійне користування земельної ділянки для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілу газу, постачання пару та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води. КП «Водоканал» площею
Голова тут.
1533 га, кадастровий номер закінчується 0180, вулиця Нова, 36, селище Опішня. Комісії нема заперечень?
Нема.
Рекомендуємо на розгляд сесії. Третє питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд технічної інфраструктури, виробництва та розміщення газу, постачання пари гарячої води, збирання, очищення, розподілення води та передачі в постійне користування. КП «Водоканал» площею 3 гектара рівно, кадастровий номер закінчується на 2031, вулиця Кавказька, селище Опішня. Немає заперечень? Рекомендуємо на розгляд?
Да, рекомендую.
Рекомендуємо. Наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок загального користування, які використовуються як внутрішньоквартальні проїзди, пішохідні зони. Орієнтовна площа 1,2 гектара у межах населеного пункту вулиця Панаса Мирного. Нема заперечень. Рекомендуємо на розгляд сесії.
Рекомендую.
Все. Тоді, шановна комісія, всі питання, які на позачергову сесію на розгляд, ми розглянули. Всім дякую за роботу.
До зустрічі.
До зустрічі на сесії.